Живи, тобі я заспіваю колискову, тобі зізнаюсь у коханні знову, бо ми з тобою є сім'я, назавжди разом ти і я, омріяна, осяяна, Україно моя.
Привіт, Маша. 100 років не бачив, а то й 200. Останній раз ще до війни було.
Привіт! Останній раз до війни ще було. Я шкодувала, що не записала твій номер мобільного.
Мені здається, що це було в минулому житті. Так давно.
Чому ти не прийшов вчора на зустріч однокласників? Всі тебе чекали, чекали. Всім було дуже цікаво тебе побачити. Ми тобі зібрали гроші на зимову форму. Ось.
Дякую, в мене вже все є. Але я візьму. Моїм хлопцям ще багато чого треба. Я вчора навмисно не прийшов. Тобі розказали, що я в спецназі служу?
Так, але я і без того це знала. Знала навіть, у якій бригаді.
Я запізнився на один день, щоб їх усіх не бачити. Я хотів зустрітися тільки з однією людиною. З тобою. Знаєш, іноді хочеться поговорити з розумною людиною, а я тебе завжди вважав розумною. А всі інші, вони мені не цікаві. Я втратив інтерес до багатьох людей. Я втратив терпіння до обивателів з мирного життя. Говорю все, як є.
Тобто ти всіх своїх однокласників вважаєш тупими обивателями? Це вони тобі зібрали гроші на форму?
Дякую. Давай проїхали це. Знаєш, яка в мене спеціалізація на цій війні? Я командир роти снайперів. Про це ніхто не повинен знати. Але тобі я можу довіряти. Ти мене завжди викликала свідому і підсвідому довіру.
Дякую за довіру. Тоді де твій автомат? Зараз стало модно ходити з автоматами. Зробили б селфі для Фейсбуку.
Не смішно.
Ок, це багато що пояснює. Я не знаю більш неіснуючої людини, ніж ти. Тебе немає на жодній фотографії твоєї бригади. Вже, мабуть, кожен ваш боєць дав по кілька інтерв'ю. Вже про кожного зняли по кілька документальних фільмів. Уже кожному присвятили по кілька пісень. І тільки про тебе ні слова, жодного слова, жодної згадки. Тебе немає на Фейсбуку, немає в жодній соціальній мережі. Тебе немає у звітах ваших волонтерів. Про тебе ніхто не знає із журналістів. Тобі не вручають публічно нагород від вашого міністерства.
Ти не виходиш на майдан до людей, які з квітами і сльозами зустрічають воїнів з фронту. Тебе немає в списках на ротацію, в списках на пільги, в списках на квартири, в списках на земельні ділянки, в списках на ліки. Тебе немає ніде без Балаклави, але й у Балаклаві я тебе ніде не знаходила. Тебе можна впізнати й по очах, але твоїх очей ніде не було. Тебе немає також у холодних депешах зі Східного фронту про перемоги і поразки. Тебе немає у звітах Міністерства оборони і заявах армійських чинів. Тебе немає ні в яких оголошеннях і ні в яких розповідях очевидців. Тебе немає у шеренгах на військових парадах. Тебе немає в списках живих, немає в списках полонених, немає в списках заручників. Тебе немає в розвідданих ворога. Твого голосу немає в перехоплених розмовах. Жоден безпілотник не дасть твого знімку. Жоден капелан не знає твоїх гріхів. Жоден імейл не відправлений з твоєї електронної пошти. І ти давно забув ім'я користувача та пароль. Тебе навіть немає у списках, які складають зрадники й продають їх ворогу. А це вже найостанніша межа неіснування. Ти взагалі існуєш?
У всій цій історії найголовніше, що ти мене шукала скрізь. І що мене немає в списках мертвих, в списках загиблих, про які ти подумала, але не згадала навмисно.
Шукала і ніколи не знаходила.
Таким і повинен бути справжній снайпер. Непомітним ні для ворога, ні для своїх. Неіснуючим.
Справжній агент 007.
У мене інший номер.
Але ж ти ні в чому і ніде не залишишся. Я роздивлялася ваше фото у Фейсбуці, хотіла тебе знайти з замальованим обличчям, але тебе там не було. І раптом я подумала, що, можливо, ти не поїхав на ту війну, що, можливо, перед самим відправленням ти захворів грипом, і в тебе була температура 40, а потім не було транспорту, щоб дістатися до своїх.
Температура 40. Ти навіть не уявляєш собі, яка це дрібниця на війні, температура 40. Але ти могла мені подзвонити, я існую в мобільному зв'язку.
Але в мене не було твого номеру. Я не хотіла тобі нашкодити, я тільки просила Бога, щоб з тобою все було добре.
Я не вірю в Бога. Я гадаю, що його не існує. Але ти можеш просити, якщо тобі це потрібно.
А якби ти вірив у Бога, то став би снайпером? Мене весь час хвилює це питання. Весь час, уяви собі, згадуючи про тебе, я думаю про себе. Можна стати снайпером, вірячи у Бога? Я замовила за тебе чотири сорокоусти в церкві. Це рівно стільки днів, скільки ти був на війні.
Дякую.
Смачно. Дякую.
А я замовив для тебе каву і торт. Це рівно все, що я можу для тебе зараз зробити.
Тобі завжди буде легше, якщо за тебе хтось замовить сорокоуст. Ніхто не знає, коли закінчиться ця клята війна. Але мені здається, що душа твоя десь ще на тій війні, десь у пристріляних, простріляних полях.
І в крові. А що таке сорокоуст?
40 днів молитви за когось.
Цікаво.
Я чула, що у військових є різні позивні. Я намагалася вгадати, який з них твій.
О, цікаво. І які варіанти?
Пчеловод. Або глиба. Або барон. Або вовк.
Пчеловод. А пчеловод чому? Це я мав би із сепаратистів мед ложкою збирати? Ні, вони не солодкі, не квіточки.
Навіть не знаю. Я от чомусь подумала, що в тебе може бути от такий нелогічний позивний. З натяком на щось мирне, тепле, солодке, але з жалом.
Ні, Маш, це не мій позивний. Які там ще варіанти? Вовк? Цей позивний був зайнятий в нашій роті до мого прибуття. Що там? Барон? А барон чому?
Я от подумала, що ти колись любив понти, як і всі суворі чоловіки. У бароні є понтовість.
Ні, я б такий позивний не брав. Понти понтами, але ні, не моє це.
Тоді глиба?
Ні, не глиба.
Тоді як? Скажи, дуже цікаво.
Ех, Марійко, не дізналася ти, не відчула, де саме мій позивний. Святий.
Що-що?
Святий. Це мій позивний.
Дзвіночку, степовий жайвороночку, гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, мій степовий дзвін, дзвін, дзвін.